Історія наша розпочнеться із Терещенківської вулиці, що розташувалася у центрі столиці. Її ще називають музейною через кількість розташованих на ній музеїв. Своєю назвою вона завдячує відомому українському меценату Миколі Терещенку. Якраз про нього і поговоримо. Микола Терещенко мав чималі статки, і головне питання, яке виникає: а звідки воно все взялося? Його бізнесова кар'єра була стрімкою, адже там, де інші бачили труднощі, він бачив неймовірні можливості. Почавши із торгівлі сіллю, рибою та хлібом, він швидко розширив свою діяльність, залучивши до справи усіх – братів, друзів, знайомих і просто найманих працівників. Під час Кримської війни Терещенко вдало організував постачання провіанту для армії, що дало значний прибуток і дозволило інвестувати у видобуток солі та будівництво першого цукрового заводу. Скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році стало для нього іще однією можливістю. Він скуповував у збанкрутілих поміщиків, які не вміли пристосуватися до нових економічних умов, підприємства, млини, землі і поступово створив цілу цукрову імперію. До тисяча вісімсот сімдесятого року Терещенко уже володів понад десятьма заводами, які забезпечували цукром не лише Російську імперію, але і Європу та навіть Азію. Його бізнесова діяльність включала також винокурні, лісопереробку, текстиль та залізничне будівництво. Він не тільки розширював виробництво, але і запроваджував новаторські соціальні ініціативи. Восьмигодинний робочий день, три змінні бригади, безперервний виробничий цикл, пенсійний фонд для робітників. Завдяки цьому він здобув повагу громади і став визначною постаттю свого часу.